Вітаю, друзі! Сьогодні на зв'язку з вами знову я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та імміграційний консультант в Італії. Сьогодні ми поговоримо швиденько, коротенько з вами на тему конвертації permesso di soggiorno per protezione speciale на permesso di soggiorno per lavoro, тобто спеціальний дозвіл на проживання, чи можна конвертувати в робочий вид дозволу на проживання. Можна тільки тим особам, які отримали даний захист, даний вид дозволу на проживання per protezione speciale до травня дві тисячі двадцять третього року, до того моменту, коли decreto legge Cutro війшло в дію. Якщо ви, наголошую і повторюю, подали запит на отримання спеціального захисту до травня дві тисячі двадцять третього року, або ви отримали спеціальний захист до травня дві тисячі двадцять третього року, це пластикове пермесо, тоді ви ще маєте право на конвертацію його в робочий вид дозволу на проживання. Особи, які подали після того, як decreto Cutro війшло в дію, війшов в дію, на жаль, не зможуть цього зробити. На даний момент це дійсність на сьогоднішній день. Звісно, потім може все і помінятися, но, на жаль, сьогодні законодавство є таке. І більше того вам скажу, не всі квестури навіть хочуть конвертувати, якщо є право передбачено. Но ми з цим боремося, доказуємо, показуємо, що передбачено законом, і е, заставляємо все-таки квестури з оспорюванням, коли пишемо osservazioni, оспорення, заставляємо їх видати цей дозвіл на проживання е, по робочих підставах, мотивах permesso di soggiorno per lavoro. Правильно підібрані реквізити, правильно підготовлені документи, правильно подана практика означає, що у вас є всі шанси на отримання дозволу на проживання робочого, і не треба буде думати, чи його що робити, як буде, коли закінчиться, адже там щораз також зміни. Нагадаю, що дуже багато іммігрантів зараз знаходяться в Італії, вже починають ускладнювати процеси з, отрима... з отриманням пермесо. Тому не чекаємо, користаємося законом, і тим більше, якщо конвер... конвертація, conversione, можна її робити в будь-який момент і не треба чекати шістдесят днів до закінчення пермесу. Це також ми доказуємо в квестурі, якщо вам би відмовили. Тому потрібна допомога, потрібна допомога, потрібний супровід. Звертайтеся, пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять.
І ми завжди для ваших послуг будемо готові відстоювати ваші права та законні інтереси. З впевненістю йдемо вперед. Обнімаю, люблю, цілую. До перемоги. До нових зустрічей. Па-па!